Тобто потрібно підвищити ефективність тих людей, які вже тут живуть.
Освіти. Да, ті, хто є. І ефективність, да,
От у нас є сотні університетів, які переважно є 400 плюс, так, які переважно, яка їхня функція?
400 плюс у нас є.
От скажіть це вголос.
Вибачте, продавання дипломів і ухилянство.
Ухилянство, да, я хотіла, щоб ви це сказали. Так.
Вибачте, ну це не всі, але велика кількість, причому вони так прям відкрито про це говорять, це мене бісить.
Ну, велика кількість.
Якась там невідома конторка собі там домовляється, ми вас забронюємо, а ми це зробимо, а ми тут продамо. Та не треба ходити. Ну от, наприклад, мені розказували про якийсь там на південь від Києва 200 кілометрів, університет, типа аграрний якийсь. От люди прямо розказували, які там працюють. Значить, діти сидять по селам, вони не вчаться, онлайн тільки вчаться, але онлайн їм скучно, то вони здають там щось по $100, щоб не ходити онлайн, і отримують свої оцінки. Ну що це взагалі таке? Що це взагалі таке? Під час війни що це таке? Як це може бути? І про це знають всі, на селі всі про це говорять. Що хочеш влаштувати дитину, щоб вона не ризикувала, хай сидить у тебе в хаті, $100 за курс і нормально. Що це взагалі таке?